До нас на підприємство завітав пан Катуков, він був директором центру зайнятості. І просто познайомитись, що от ми не знали, каже, що є таке підприємство, давайте знайомитись. А ми, от центр зайнятості, співробітники будемо вам допомагати шукати. Отак ми познайомились, і вони тоді нам розповіли про ці державні програми, гранти. Я тоді не вірив в це, думаю, та які гроші? Ну,
Чос, да?
хто дасть просто так гроші? Ну що таке? Він каже, ні, ти пробуй, от дивись, повертати не треба, плати тільки податки за цих працівників. І цими податками ти там погасиш там цей грант. Я подумав, ну ми все одно беремо людей на роботу. Все одно ти повинен їх брати і платити ці податки. Так це мотивує, по-перше, мене оформлювати офіційно людей, а всі розуміють, що не всі люди в підприємствах в Україні були оформлені. А тут ти прикриваєш себе тим, що ти виконуєш закон, ну, наш. Платиш ці податки, і вони не просто так ідуть в державу, а тобі за них дають обладнання, і робочі місця створюєш. Ну, з усіх боків ти класний, ну, підприємець, думаєш, ну все супер, ти все правильно зробив, як в книжці. І я подумав, ну давай попробуємо. Ну, зараз такий час, що держава намагається втримати бізнес, підтримати його. Такого не було за все моє от існування. Я не пам'ятаю, щоб так от просто роздавали гроші, аби ти тільки працював. І ти при цьому поважна людина, ти робиш гарні речі, створюєш робочі місця, платиш податки. Супер, тобі за це все кажуть дякую. Ти тільки працюй. Ну, це, мені здається, для підприємства, ну, класні умови. Ну, не враховуючи фізичних ризиків війни.
Ну, ми це казали вже там тут.
Оце, да. А так, треба пробувати. Звісно, вони не вирішують всі питання, але сам факт такої підтримки, вона вже якийсь тобі такий, ну, обов'язок, відповідальність надає, що ти, ну, друг, тобі допомагають.
І поштовх, правильно я розумію?
Поштовх, да, ну, тобі допомагають, ти тепер керуй, давай, придумай щось. І ти вже, ух ти, що ще треба придумати.